Протоієрей Олександр Хорошко. Чому існує багато релігій?
Питання про існування великої кількості релігій досить є, з одного боку, складне і в той же час просте. Але перше, ніж прийти до безпосереднього обговорення цієї проблеми, цього питання, ми повинні чітко зрозуміти і відповісти собі на таке питання. А що взагалі таке є релігія? Коли ми відкриємо інтернет-енциклопедію Вікіпедію, то ми почитаємо і дізнаємося про те, що існує близько 1000 визначень поняття релігія. Тобто однієї думки, єдиної правильної думки щодо цього питання не існує. Це говорить про те, що будь-яка би відповідь на це питання була би неповною чи не до кінця правильною. Отже, що ми будемо розуміти під питанням релігія? В широкому сенсі цього слова ми будемо розуміти союз між Богом і людиною. Тобто, якщо конкретніше, це чому існує багато церков, віровчень, деномінацій, релігійних організацій. Питання оцього криється ще під час створення людини. Ми знаємо, що Господь створив людину благою. Коли відкриємо священне писання, Біблію, яка є священною книгою для християнської релігії, то ми почитаємо там про те, що Господь все створив добрим і благим, і саму людину. І завдання людини було на землі все привести до нього, вдосконалитися самому і весь цей досконалий світ привести до Бога, щоб бути в Бозі, перебувати в Бозі вічно. Але що відбувається? Відбувається те, що у світ приходить гріх. Через диявола-спокусника людина спокушається. Диявол почав сумнівати людину в правильності слів Божих. А Господь сказав чітко: володійте землею, наповнюйте землю, розмножуйтеся, все, що бажаєте, ви можете робити. Тільки єдина заповідь була для оцих перших людей – не їсти плоду з одного дерева. Дерево це називалося пізнанням добра і зла. І ось диявол, поклавши собі за завдання засумнівати людину, він досягає оцієї своєї мети. Людина починає сумніватися в правильності, в істинності слів Божих. І як наслідок Відбувається гріхопадіння. Гріх привів до того, що той світ, який існував до цього, він уже став іншим, став спотвореним. І, відповідно, все перевернулося немовби із ніг на голову. І людина була вигнана із раю, з цього безпосереднього спілкування з Богом. А ми знаємо, що в раю перші люди спілкувалися з Богом лицем до лиця. І що відбувається далі? Далі людина починає працювати в різних випробуваннях, зазнає хвороби і, більше того, смерті. Але оцей погляд, закладений Творцем під час створіння людини у саму людину, погляд до Бога, пошук Бога завжди був людині присутній. І, відповідно, людина завжди не забувала про Бога. Але з часом гріх все більше і більше завдавав шкоди самій людині, завдавав шкоди душі людини. І що відбувалося? Оскільки гріх – це немовби вірус, який, якщо його не лікувати, призводить до фатальних наслідків, до самої смерті. І ось людина з часом, коли минали багато-багато років, вона починала забувати оце справжнє спілкування з Богом. І як наслідок це привело до того, що людина почала по-своєму вшановувати Бога. Звісно, були праведні люди, які оце спілкування не переривали, постійно з Богом спілкувалися, і ми знаємо, що серед них це праведний Авель, який зазнав вбивства від свого брата, і інші праведники, які Бога любили і як внаслідок були вдячні через свою молитву, через свої жертви, через виконання його заповідей. Але були ті люди, які йшли іншим шляхом. Вони добре розуміли, що існує Бог, але з часом через незабуття, через забуття, через неуважність ці люди спотворюють оце правильне шанування Бога. І як наслідок починають шановувати природу. Тобто думають, що Бог проявляє себе певним чином через природні речі, через вітер, через сонце, через дощ, через вогонь і так далі. І почали от такі речі вшановувати. І як наслідок пішли до того, що людина опинилася в великій катастрофі. Вона уже сама із цього вийти не могла. І тоді Господь починає через своїх праведників обіцяти їм інше життя, обіцяти отого Месію, який їм покаже правильну дорогу. І ми знаємо, що відбувається, що Господь укладає завіт найперше із великими патріархами. Це був Ной, потім буде Авраам, які голос Божий чули і на цей голос відкликались. І, відповідно, Господь між цими людьми встановлює певний завіт. Перше випробовує людину, а потім обіцяє, що буде укладений завіт між людиною і Богом.
між тією людиною, з якою він спілкувався, і всіма його нащадками. І так відбулося і з Авраамом. Ми знаємо, що Господь обіцяв розмножити його, покласти новий завіт з його народом і так далі. І більше того, з його народу обіцяв, що вийде оцей Месія, якого Господь ще обіцяв у раю після гріхопадіння першим людям. І що ми бачимо? Ми бачимо, що одні люди, одні народи шанують Бога, інші шанують творіння. Але Господь не забуває свій народ. Господь старається цей народ укріпити. Бачить оцю проблему, бачить муку людини у гріху і старається її втішити. Це відбувається із його обраним народом, єврейським або ізраїльським народом, якого Господь обрав. Ми знаємо, що цей народ зазнавав великої біди, коли був у рабстві у єгиптян. І Господь цьому народу через свого праведника Мойсея обіцяє нову землю, обіцяє бути володарями, власниками своєї землі. Більше цього, ця земля буде доступною для життя. Ця земля дасть мед і молоко, тобто буде приємною, буде корисною. Люди, які будуть жити на цій землі, не матимуть ні в чому недостатку. І це все відбувається, але знову ж таки люди, які хоча і в Бога вірували, вони все рівно починають нарікати на Бога. Бачачи чудо, яке реально Господь звершує над їхнім народом, вони починають Богу докоряти, що Господь недостатньо про них піклується. І ми бачимо, що найперше вони нарікали через те, що вони не можуть перейти через море. Господь дозволяє це зробити чудесним чином. Потім, що вони не мають їжі, Господь також це робить, води не мають і так далі. Навіть тоді, коли Господь обіцяє Мойсею дати новий закон, новий завіт між Богом і людиною, і коли Мойсей, власне, отримує цей закон, люди починають робити собі так званого божка, тельця золотого, перед яким звершують поклоніння. Тобто людина завжди була в цьому пошуку, до кінця не розуміла, хто є її творець. Минали роки, і ми бачимо результат цієї великої зневаги Божої, що люди практично відійшли від Бога. Ізраїльський народ лишився отим єдиним народом, який зберігав ще віру в Бога, але і часом ця віра все слабшала і слабшала. І дійшло до того, що практично лишалося декілька праведників, вірних Богові.
Але Господь все рівно не залишав свій народ і послав свого Сина, Бога. І то Господь через велику любов приходить в цей світ для того, щоб оцей світ спасти. Приходить на землю, щоб земним відкрити небо, щоб назад повернути людину у той втрачений колись рай. Більше того, Господь приймає на себе людську природу, стає людиною для того, щоб саму людину зробити Богом. Але ми бачимо, що коли лунала проповідь самого Бога Ісуса Христа, проповідь Його послідовників, апостолів, все рівно знаходилися люди, які не приймали цю благу звістку, відкидали оце вчення і далі продовжували жити в своєму беззаконні, далі продовжували молитися своїм богам чи певним речам, а Бога істинного, правдивого зневажати. І так, що ми бачимо на сьогодні, існує багато релігій, але все рівно серед оцієї великої кількості різноманітних релігій, течій, вірувань і церков, все рівно християнство займає перше лідируюче місце у світі. Християн сьогодні, за підрахунками дослідників, більше 2 мільярдів на землі. Але ми знаємо, що і християни в своїй більшості розділені. Серед цієї великої кількості православних, кількості християн православних є тільки приблизно 300 мільйонів. А все інше складають і римо-католики, і різні протестантські домінації, і так далі. Тому існування багатьох релігій, багатьох вірувань у цьому світі пов'язано із тим, що людина втратила оце богоспілкування. Через гріх, який почав руйнувати природу, людина загубила Бога, людина втратила Бога. Однак є ті люди, які віру в істинного, в єдиного Бога зберігають.
Чи можна змінювати релігію?
Питання про зміну релігії також досить є цікаве. І знову ж таки, дивлячись, кому його задавати. Якщо це задавати християнину православному, то звісно, що він буде говорити, що релігію можна змінювати при умові, якщо ви приймаєте християнство православ'я. І навпаки, якщо ви йдете від православ'я з християнства, то це буде великим гріхом. Так само може сказати представник чи прихильник тієї чи іншої релігії. Але що ми маємо на увазі, коли говоримо про зміну релігії? Звісно, що на шляху людини відбуваються різноманітні речі. І часто людина у вирі оцих всіх подій, які її оточують, у вирі її власного життя, людина забуває думати про свою душу, про речі високі, духовні, про Бога, про спасіння власної душі і так далі. Однак все рівно рано чи пізно оце усвідомлення, оці питання починають хвилювати людину. І людина часто задає собі таке питання: чи дійсно я ходжу до тієї церкви, яка є правдива? Чи, можливо, я помиляюся? А якщо я помиляюся, то де мені знайти оту правильну істинну церкву, отого Бога, який є правдивий? І в цих пошуках людина часто так і закривається, бо вона розуміє, що це питання, здавалося би, належить до тих питань, які не підлягають вирішенню. Але це питання не є досить складним для людини, яка дійсно істинно бажає пізнати оцю правду, пізнати справжнього істинного Бога. І для того, щоб ми краще зрозуміли відповідь на це питання, ми повинні вдатися до людського досвіду. А як люди, які жили до нас, поступали чи вирішували оце питання щодо зміни релігії. І прикладом я би хотів навести життя одного християнського подвижника, блаженного Августина. Цей святий вшановується і православними, і римокатоликами, і протестантами, тому він є для багатьох відомий. Його подвиг, його праці всі вивчають, всі ними захоплюються. Але я хотів би звернути увагу на інше, на ранній період його життя. Ми знаємо, що він народився в Африці, виховувався у сім'ї, де мати була християнкою, а тато був язичником. Тобто на сучасній мові ця сім'я була неповноцінною в плані релігії, неоднодумною. І, відповідно, ця дитина більше схилялася до сторони батька. Вона захоплювалася язичницькою вірою, захоплювалася філософією, але мала цікавість до вивчення наук. І через цю цікавість, власне, Августин доходить до питання, що таке є істина, тобто, що таке є правда, хто такий Бог і так далі. І в цьому пошуку він багато починає роботи, багато зусиль докладає. І ми знаємо, що на початку він захоплюється таким дуалістичним вченням, як маніхейством, думає, що відповідь є саме у цьому вченні. А це вчення говорило про те, що існує два вічних начала – добро і зло. І постійно вони ведуть між собою боротьбу. І ось на багато питань раннього життя оце вчення маніхейське давало відповідь цьому Августину. Але все рівно, рано чи пізно, його серце щось хотіло більшого. І він задавався питанням, а чому от йде оця боротьба? Якщо вона не має ніякої користі, якщо в цій боротьбі не буде переможця, то який сенс цієї боротьби? Якщо зло завжди бореться, то для чого і добро починає оцю боротьбу? Чи буде кінець у цій боротьбі? І ось на це питання відповіді прихильники, вчителі оцього вчення не давали. І він далі починає свої пошуки. І на такому унікальному, серйозному етапі свого життя він знаходить істину. Завдяки християнському святому, святителю Амвросію Медіоланському, він, перебуваючи в Медіолані, мав можливість слухати проповідь цього святого. Він знаходить відповідь на своє питання. Він розуміє, що Бог не є винуватцем зла, що зло не має своєї природи і свого буття. І як наслідок воно не є вічним, воно є наслідком того, що людина відходить від добра, від Бога, і відповідно тоді твориться зло. І ось Августин, після того, зрозумівши, що є істина, а істина є саме Бог, він починає кардинальну зміну в своєму житті. Більше того, він приймає хрещення і стає християнським єпископом, який докладає багато зусиль для розповсюдження церкви в Африці. Тобто ми бачимо, що у цьому випадку зміна релігії, зміна віри Августину прийшла на користь. Але як бути з іншою ситуацією, коли, звісно, що добре було би, якщо б всі люди були тієї віри, наприклад, як я, щоб всі були православними християнами. Але ми розуміємо ситуацію, в якій живемо, і бачимо, що так є неможливо. Але як же бути тоді з тими людьми, які, власне, покидають християнство, які покидають православ'я? Як ми маємо реагувати? Я недавно читав запитання однієї жінки, адресоване одному священику, про те, що чи можна її змінити православну віру на католицьку. І вона на прохання священника уточнює, поглиблює своє запитання.
Говорить, що у православ'ї є досить довгі пости, довгі богослужіння, а в католицизмі це все скорочено, доступно, все просто, легко і так далі. І вона задає питання, що я хочу поміняти свою віру, чи це є можливим і чи це не буде гріхом. І таких питань, звісно, сьогодні у світі існує досить багато. І багато ми бачимо людей, які відходять і від православної церкви, і взагалі від християнства, приймають зовсім інші релігії, інші віри. І основним аргументом у всіх людей є те, що вони хочуть чогось простішого. А ми бачимо, що у православній церкві все досить є складним. Але складним воно є на перший погляд, коли людина не знає, не розуміє глибини оцієї віри православної. Якщо людина поставить собі за завдання дійсно пізнати, що таке є істина, хто такий є Бог і як він діє в цьому світі, то людина, безумовно, завжди знайде правду. І якраз у православ'ї, у православній вірі ця правда їй відкриється. Тому дуже важливо людині зрозуміти, задати собі питання, для чого вона змінює релігію? Для того, щоб її було легше молитися до її Бога, щоб легше проводити різні релігійні практики духовні, чи дійсно вона собі ставить за завдання пошук істинної релігії. Якщо пошук істинної релігії, то людина, звісно, може собі поставити за мету пошукати цю правдиву релігію, справжнього Бога, істинного Бога, серед оцієї великої когорти, які пропонує людству світ. І якщо людина завдасться отаким завданням, таким пошуком, то відповідно оцей її пошук увінчається відповіді. Бо Господь сказав: шукайте і знайдете, стукайте і відчинить. Може виникнути інше питання, а чому Господь людині в її пошуці не підказує їй вибрати правдиву релігію? Чому Господь не втручається у цей вибір людини? А питання тут досить простим. Господь не втручається у цей вибір людини тому, що дав людині право вибору, дав людині свободу. І через це оцю свободу ніколи Господь не порушує. Ми читаємо на сторінках Священного Писання Біблії про те, що Господь завжди пропонує людині добро. Ось в повторенні закону, в Второзаконні ми читаємо про те, що Господь каже до свого вибраного народу. Ось я вам пропоную добро і зло. Якщо виберете добро, будете дотримуватися моїх заповідей, моїх законів, постанов, це буде означати, що ви будете моїми дітьми. А оскільки ви будете моїми дітьми, моїм народом, то я вас буду захищати і оберігати. І як нагороду дарую вам життя вічне. І навпаки, якщо ви виберете зло, не будете ходити моїми дорогами, ви відповідно підете до смерті. Ви будете зазнавати різного беззаконня, різних проблем і так далі. І Господь далі продовжує: оберіть добро. Тобто, знову ж таки, Господь пропонує людині вибрати ту чи іншу дорогу, але закликає людині вибрати правильну дорогу. Тому, якщо людина ставить собі за завдання вибрати правильну релігію, вибрати справжнього істинного Бога, то рано чи пізно оце бажання людини увінчається успіхом.
Чи всі релігії ведуть до Бога?
Відповідь на це питання вже прозвучало з попередніх відповідей, але тут потрібно дещо додати. Часто ми чуємо серед народу про те, що Бог є один. І всі релігії, всі вірування, які церкви, які існують в цьому світі, вони безумовно ведуть до Бога. І неважливо, до якої церкви ти ходиш, як ти молишся, яку організацію релігійну ти визнаєш. Головне, щоб ти ходив. І як наслідок ти все рівно прийдеш до Бога. Чи оце розуміння є правильним? Безумовно, що воно має долю правди. Так, можемо сказати, що всі релігії ведуть до Бога. Але тут постає інше питання: а які саме релігії ведуть до Бога? Ті релігії, які сповідують, визнають єдиного Бога джерелом всього буття, звісно, що ті релігії можуть провести до Бога, а як мінімум вказати на напрямок, який веде до Бога. Але що це за дорога до Бога? Ми знаємо, що будь-яка дорога, яку звершує людина в своєму житті, вона є складна. Чи ми добираємося до того чи іншого місця призначення, чи подорожуємо, це завжди передбачає складність. Так, на цій дорозі трапляються речі приємні, речі корисні, речі радісні, ми втішаємося через те, що подорожуємо, через те, що йдемо оцим шляхом. Але рано чи пізно на цій дорозі відбуваються різні випробування.
І ось під час цих випробувань людина може міняти часто маршрут. От представимо ситуацію. Потрібно мені піти до магазину. Магазин від мене, від місця мого проживання є досить таки далеко. І до цього магазину я можу добратися різною дорогою. І ця дорога є і гарна, і асфальтована, і приємна для добирання, і є іншою дорогою. Інша дорога, яка, можливо, і коротша на перший погляд, а однак вона не пристосована для подорожування. І як наслідок, коли ми виходимо будь-якою дорогою, так, є шанс, що ми рано чи пізно дійдемо до цього магазину, до цієї нашої точки кінцевої. Але на цій дорозі часто трапляються різні випробування. І так, що буває, ми звертаємо настільки далеко, що вже втрачаємо оцей орієнтир, не знаємо, власне, якою дорогою нам йти до цього магазину. У релігійному житті щось відбувається подібне. Так, людина в пошуці істини, в пошуку дороги до Бога часто змінює релігії. І, на жаль, таке відбувається в цьому світі. Ми знаємо багато таких людей, які одного року в одній церкві, іншого року в іншій і так далі. І вони думають, що там є правда, але потім бачать, що не до кінця правди там не бачать, чи вони не зрозуміли, і вони змінюють цю дорогу. Але ми повинні всі чітко і добре, і правильно зрозуміти. Дорога від кожної релігії може бути правдивою. Але чи вистачить нам сили по цій дорозі пройти? Чи вистачить нам життя, коли ми будемо досліджувати ту чи іншу релігію? Бо людина, яка вибирає собі шлях до Бога, вона найперше має вибрати релігію, має вибрати церкву, має вибрати те чи інше вірування, щоб переконатися, чи вона правдива, чи неправдива. І ось ставить собі людина за завдання знайти правду і істину. І часто на цьому пошуці вона змінює релігію, шукає. Чи це добре робити такий пошук? Звісно, що добре, людина має шукати, бо і Господь вимагає від людини не сліпої віри, а віри, яка би була випробувана на власному житті, щоб людина свідомо переконалась. Буває на цьому шляху, на цьому пошуку людина часто забуває, що вона хоче, і як наслідок вона втрачає життя, так і не дійшовши до своєї кінцевої мети. Тому завдання для кожної людини у пошуках правдивої дороги, правдивої релігії до Бога поставити собі одне просте запитання. Для чого мені потрібний Бог?
Якщо я маю потребу у Бозі, якщо я дійсно по-справжньому шукаю Бога, то я рано чи пізно його знайду. Господь мені привідкриє оцю правильну дорогу. І ми бачимо, що Господь привідкривав багатьом людям, які шукали цієї дороги. Подивімося на приклад, на проповідь святих апостолів. Ми бачимо, ходили по всьому світу, проповідували різним людям, людям різного стану, різного вірування. І багато людей оцю проповідь прийняли. Не просто прийняли, вони кардинально змінили своє життя. Вони зрозуміли, що в цих словах, що проповідують апостоли, є дійсно істина. Що апостоли проповідують справжнього, істинного, реального Бога. І більше того, подальше їхнє життя вкотре це в цьому їх переконувало. Ми бачимо і нашу Україну, Київську Русь, бачимо святого князя Володимира Великого, який поставив собі за завдання знайти справжню істинну релігію, справжнього Бога. І що він робить? Він звершує оцей пошук, посилає гонців до представників різних релігій, різних вірувань і обирає серед тої великої кількості, як він вважав, правдиву релігію – християнство, віру православну. І, як бачимо, у цьому своєму виборі він не помилився. Його вибір був досить корисним і для його держави, і для нього, і для всього українського народу.